Роксолана, привіт! Радий тебе бачити. Чудово виглядаєш.
Привіт, дуже дякую. Я теж рада зустрічі.
Хочу тобі в першу чергу подякувати за згоду записати відгук щодо нашої співпраці. Почнемо з простого, такий технічний момент. Розкажи, будь ласка, про себе, про свою роль в компанії та за що відповідаєш безпосередньо ти.
Мене звати Роксолана, я керівник відділу продажу компанії ViCosmetics, яка на ринку в Україні вже шістнадцять років, буде в лютому. Займаємось ми дистриб'юцією професійних косметологічних ін'єкційних засобів. Ну, простіше кажучи, продаємо все те, що необхідно в роботі косметолога. Я, як керівник відділу продажу, керую менеджерами. В мене є своя команда, яка зараз налічує тридцять два менеджера, які активно працюють в дев'яти регіонах України.
Дуже класно, що ти можеш так тезово і конкретно розписати переваги вашої компанії, на чому ви спеціалізуєтесь, одразу ознака і класного продавця, і класної керівниці. Які обов'язки у твоєї команди, за що вони відповідають і що входить в їх щоденну роботу?
Перший і головний їх обов'язок, як і будь-якого менеджера з продажу, це продавати. Не просто продавати, як продається, а виконувати ті показники планові, які розраховую, ставлю перед ними безпосередньо я або власниця компанії, відповідно. В їхню роботу входить все, що стосується роботи з клієнтами, по факту, від моменту пошуку клієнтів, залучення їм до співпраці і до ведення комунікації і продажів в подальшому. Наші клієнти, ми зацікавлені в тому, щоб це не була одноразова співпраця. У нас є база постійних клієнтів, які з нами співпрацюють вже роками. Нам дуже важливо те, щоб менеджер вмів, міг і дійсно це робив, налагоджував власний тривалий контакт з клієнтом для того, щоб ця співпраця вона була довготривалою.
Радий це чути. Можна сказати, що це норма для вашої галузі, але завжди приємно почути, коли компанії вибудовують фокус на довготривалій такій взаємовигідній співпраці, як би як кліше це не звучало. Окремий вам респект. Розкажи, будь ласка, якщо ми говоримо про проведення тренінгів, ми проводили їх декілька з твоєю командою.
Мгм. Так.
Які були запити, які стояли цілі, чому взагалі виникла потреба у проведенні навчання?
Тут насправді відповідь буде банальна в плані того, що завжди потрібно розвиватись, завжди є куди ще рости і куди рухатись. Ми проводили декілька тренінгів, і в кожного з них був свій запит, своя тема. Рік назад ми проводили тренінг в форматі офлайн по продажах. В той період у нас склались так обставини, що у нас була велика кількість нових менеджерів, які за рівнем своїх знань, навичок, досвіду в чомусь відставали відповідно від тих менеджерів, які працюють вже роками і показують класні результати. І в нас виникла потреба в тому, щоб, власне, провести тренінг з продажів для того, щоб підтягнути їх, щоб вони могли рости, розвиватися і наздоганяти наших топ-менеджерів компанії, відповідно. Далі був запит такий цікавий онлайн-тренінг, власне, по продажах в листуваннях, в переписках. Чому він виник? Як я вже сказала, нашій компанії вже шістнадцять років, і, відповідно, так склалось історично, Що основна частина наших продажів тривалий час робилася через телефонні дзвінки. Є, звичайно, і зустрічі очно, але основна частина йшла все одно через телефон. Зараз останніми роками спостерігається тенденція, що все менше людей хочуть розмовляти по телефону. В силу зайнятості, в силу своїх власних якихось нюансів, бажань і так далі. І, відповідно, все частіше і частіше зводиться спілкування з клієнтом саме до переписки в месенджерах і до листування як такого, в принципі. За рахунок цього почали відчувати, що якщо по телефону ми вже собаку з'їли в продажах, натреновані, навчені добре, то в плані переписок є певні прогалини. Не у всіх було розуміння, як це має відбуватися. Часто менеджера в голові відкладається, що переписка – це суто, щоб щось уточнити або якісь там технічні питання по типу надіслати рахунок на оплату чи ще щось такого роду. Тому ми, власне, звернулись до тебе, бо потрібно було цю тему розібрати детальніше, що ми, власне, і зробили.
Насправді я з тобою згоден, що треба йти в ногу з часом, але про перший тренінг сказали, що може звучати як банальний такий запит, що треба розвиватися, але насправді я тобі скажу, багато компаній не починають задумуватися про навчання, поки не припече. Те, що у тебе і у вашої команди є розуміння, що треба постійно розвиватися, як на мене, це крута ознака і для компанії, і для безпосередньо твоїх продавців. Знову ж таки, я можу це оцінити як продавець і як тренер, мені приємно це чути.
Насправді я це говорила не тільки до першого тренінгу, я це говорила в цілому до того, чому є запити до навчань як таких. Бо якби дійсно не задавались питанням, куди ще рухатись далі, як розвиватись, що змінювати, то, напевно, би не те, що стояли на місці, а відкатувались назад. Це не про нас.
сто відсотків. Поки ми спимо, конкуренти заробляють гроші, тому треба рухатися вперед.
Щоб стояти на місці, треба дуже швидко бігти, це правда.
Точно, точно. шістнадцять років, велика команда, працюєте по всій Україні. Точно є якісь критерії, за якими ви обираєте партнерів, тренерів, до кого звертатися, з ким співпрацювати. Що було для вас важливо або для тебе важливо при виборі тренера для реалізації цих задач, чому зупинилися в цей раз саме на моїй кандидатурі?
Насправді ми часто організовуємо різні навчання для наших працівників, і ті, що стосуються продажів, і ті, що стосуються не лише продажів, насправді. Чому саме ти? Тут відповідь буде теж, як мені здається, банальна, можливо, не банальна. У нас була нагода потрапити до тебе на тренінг мені і кільком моїм колегам, коли ти проводив тренінг, організований нашими партнерами в Києві. Ми вже тоді запримітили і, мені здається, навіть взяли контакт через те, що було відчутно і твій професіоналізм в підході до проведення тренінгу, вміння класно подавати інформацію, вміння класно тримати увагу залу, тримати фокус залу на тому, на чому треба, і залученість залу була дуже висока. Бо часто стикаємося з тим, що тренінг проводиться скучно, сухо, як лекція, коли спікер просто щось читає, всі мовчки слухають, хтось, може, щось запитає, не запитає. І, як правило, такі тренінги, вони результати такого не дають. Це було перше, на що звернули увагу. Ну і, звісно, яку саме інформацію ти подавав, але от способи її подачі, вміння тримати зал і залучати всіх, включати всіх в роботу і фіксувати всю ту інформацію, яку ми тоді отримували.
Як людина, яка одного разу на лекції в університеті захропіла на всю залу, я розумію, про що ти говориш, що форма, вона так само важлива для того, щоб учасники класно сприймали інформацію, щоб якщо буде щось корисне, воно зайшло і вони хоча б це почули. Тому дякую, що ти це підмітила.
Це не означає, що не важливий зміст насправді. Зміст теж дуже важливий. Просто питання в тому, як, як саме цей зміст буде поданий, так, воно важливе теж.
Погоджуюсь і як студент, і як тренер повністю з тим, що ти говориш. Розкажи, будь ласка, щодо нашої співпраці, загалом, наскільки сподобалось або не сподобалось, що можеш відмітити? Ми досить глибоко заходили кожен раз в навчання, анкетували учасників, брифували тебе як керівницю, готували скрипти, дивилися переписки, там слухали дзвінки, якщо була можливість, і потім, звичайно, був там супровід, домашні завдання там від А до Я. Розкажи, будь ласка, у цьому процесі, наскільки тобі сподобався формат проведення тренінгу, підготовки, супроводу, чим можеш поділитися?
Якщо чесно, ти вже сам відповів на своє питання через те, що тут дуже грамотна організація всього процесу, ширна підготовка, яка включала в себе дійсно і уточнення всіх важливих питань і нюансів, які цікавили нас зі свого боку, збір всіх можливих деталей. Ти підготувався прямо на ура. Друге, це сам формат проведення тренінгу. Те, що мені дуже подобається, ми розбираємо практичні кейси. Нема такого, що це там лиється вода, лиється теорія, яку потім невідомо як приліпити до конкретного якогось випадку. Великою перевагою є те, що дійсно розбираємо реальних клієнтів, реальні повідомлення, реальні питання, реальні ситуації конкретні. Тобто це не є суто шаблон, який тренер може підготувати, по ньому розказати, і на цьому все. Кейси з залу, кейси з роботи, ті, з якими стикаються менеджери з чимось кожен день, з чимось рідше, з чим ще стикнуться в майбутньому. Тому в цьому дуже велика перевага. Плюс великою перевагою є те, наскільки фіксується вся інформація. Мені подобається, що ти задаєш домашні завдання чітко, потім їх розбираєш, звіряєш, і що це домашнє завдання, знову ж таки, не просто теорія, дайте відповідь на питання. Це вже домашнє завдання, щоб зафіксувати всі з неї отримані знання на практиці. Дівчата, я пам'ятаю, скидали свої реальні переписки з клієнтами, реальні переписки в тих ситуаціях, де вони були клієнтами. І коли це все розбирається не десь теоретично, а розбирається на практиці, так як воно є, це насправді дуже цінно і в цьому набагато більше користі.
Я завжди підтримую те, щоб кейси були релевантні. Ми на прикладі свого досвіду і як клієнта, і свого досвіду як продавців, звичайно, інформація заходить глибше, що це не якась вода теоретична з книжок, а це реальний досвід, який ми отримуємо з живими людьми, з якими співпрацюємо. Тому тут я погоджуюсь, що це справді важливо, і я радий, що ти і твоя команда це оцінили. Поділися, які результати. Ясно, що якісь речі можна пам'ятати, якісь не пам'ятати, по суб'єктивним враженням, по тому, що говорила команда, або по чомусь більш об'єктивному: виконання, перевиконання, недовиконання, можливо, планів продажів, цифри, факти, гроші, все, чим хочеш поділитися.
Окей, ну дивись, конкретними цифрами, на жаль, поділитись не можу через те, що, знову ж таки, до розвитку команди залучаються Різні інструменти, різні і навчання, і не тільки, і тому оцінити в цифрах окремо результати твого навчання я не можу, на жаль, але, знову ж таки, плани менеджерів, вся моя команда за останній рік перевиконує, то ми йдемо в плані і ми успішно закриваємо зараз двадцять четвертий рік, чим я насправді дуже радію і пишаюсь. З того, що можу відмітити для себе, як керівник, я іноді перечитую переписки, які ведуть мої менеджери, вже на цей момент не нові, але тоді, коли проходили тренінг, були новими. І реально бачу, що дуже часто використовують всі ті фішки, про які ти розказував. Що приємно тішить око, це те, що це не просто тепер суха переписка з клієнтом, от як відповіді на питання чи ще щось такого плану. Реальний продаж зі всіма етапами, які є і в усних продажах, так само і тут в переписці, з виявленням потреби, з роботою з запереченнями, з презентацією, нехай в скороченому режимі, знову ж таки, бо це текст. І плюс оформлення переписок стало мінятися. Це вже не просто текст навалом, як іноді буває, чітко, структуровано, по суті, при цьому красиво і в міру формально, іноді трошки неформально, там, де це потрібно. Це дуже важливо, цей баланс зловити.
Клас. Я радий чути, що ви постійно виконуєте, перевиконуєте плани і повністю тебе підтримую. Те, що стосується, наприклад, якихось там конкретних оцінок, ми робили анкетування менеджерів, да, там теж були непогані оцінки, там щось дев'ять і три, дев'ять і вісім з десяти, наскільки їм сподобалось, наскільки була практична інформація. Але ти права, що безпосередньо на продажі впливають багато інструментів, і я завжди клієнтам намагаюся доносити інформацію, що тренінг – це ж не чарівна пігулка. І я не можу спитати, що це все мої досягнення, все, чого ви досягли. І так само не можна сказати, що якщо ми нічого не будемо робити зі своєї сторони як продавці, то щось виконається. Тому я радий чути, що у вас хороші результати. Мені приємно, що я доклався частково до цього процесу, якусь свою часточку досвіду передав. Але в першу чергу я радий це чути, тому що це означає, що ти як керівниця слідкуєш за виконанням цих процесів, дотриманням рекомендацій, технік. І мені приємно чути, що продавці і вже більш досвідчені, і які більш молоді по досвіду роботи в вашій компанії, що вони використовують те, що було на тренінгу, хоча пройшло вже досить багато часу.
Я тобі навіть більше скажу, теж великою перевагою є, про яку я не сказала до цього, про супровід після. Цей момент дуже важливий і дуже важливо те, що ти надаєш всі матеріали, і ті, які використовувалися під час тренінгу, і навіть ті, які не використовувалися, вільний доступ учасникам тренінгу, бо навіть зараз ти зауважив, що пройшло вже досить багато часу.
Так, ми влітку проводили другий тренінг, а перший рік назад.
Навіть можна рахувати від того тренінгу, що був рік назад, через те, що вже тоді ти надавав методички і різні тексти, лайфхаки, скрипти, які можна використовувати, і дівчата досі до них звертаються. Ми їх завантажили на свій Google диск, і я часто бачу, що і нові менеджери їх опрацьовують, які навіть не були на тренінгу, і ті, хто вже був на тренінгу, такі: ой, треба подивитися, а що там Олександр казав. А треба там заглянути в методичку, особливо оцю, що ти надсилав, там, де, а давайте вже після свят. Це круто насправді, і мене це тішить. Це суттєво полегшує мені роботу, бо до цього вони б дзвонили мені і питали, а так таки я загляну, що там Олександр казав.
Супер. Знову ж таки, це чудова ознака твоїх колег, що вони самостійно звертаються до цих матеріалів. Наша задача – дати інструменти, але те, що наші колеги Потім ними користуються, це вже їх заслуга, і це вони молодці. Ну і плюс, дякую, що ти це відмітила. Я завжди навчаю, ми про це говорили на тренінгу, що якщо ти даєш трішки більше, ніж від тебе очікують, то клієнт сам до тебе буде звертатися, не треба потім нічого продавати. І так воно і виходить. Тому, звичайно, намагаюся практикувати те, про що сам розповідаю. Я, звичайно, як бізнес-тренер люблю навчати тому, чому сам не роблю, але в даному випадку все роблю так само, як навчав. Фінальне тоді питання. Розкажи, будь ласка, чи готова ти мене рекомендувати? І якщо так, то кому б ти порадила звертатися до мене за моїми послугами?
Звичайно, я готова рекомендувати, я з радістю буду рекомендувати тебе як тренера. Якщо чесно, то мені здається, що звертатись можна, в принципі, будь-якому бізнесу в плані того, всім, хто хоче розвиватися, хто хоче робити більше, ніж робив до цього, хто хоче приростати. Який би це не був бізнес, продажі є всюди. Послуги, товар, себе і керівникам відділів продажів, так як звернулася я зі своєю командою. Безпосередньо самим менеджерам окремо теж можна звертатись, треба звертатись. Це дуже цінно, коли менеджер прагне розвитку і навчання. Керівникам компаній, власникам компаній, власникам магазинів. З тим переліком тем, які ти можеш розібрати, і питань, які ти можеш розкрити, перелік тих, хто може до тебе звертатись і кому тебе можна рекомендувати, він дійсно дуже великий.
Дуже тобі дякую, Роксолана. Це надзвичайно цінно для мене і приємно чути, і як людині, і як тренеру. Це у нас з тобою така профдеформація, як у продавців. Що б ми не робили, ми продаємо, да, себе, компанію, послуги, продукти. Якщо хочеш продавати, треба розвиватися. Тому повага тобі і твоїй команді за постійний розвиток. Дуже радий співпрацювати з бізнесом, який розвивається, масштабується і дає справді класний продукт своїм партнерам та клієнтам. Сподіваюся, що таких бізнесів буде набагато більше, що ваша компанія буде виходити на міжнародний рівень, продовжувати розвиватися вже стратегічно по всій Європі, по всій планеті, і щоб всі кайфували, і ваші клієнти, і партнери, і, звичайно, ваші колеги, і ти. При будь-яких питаннях не бійся звертатися до мене, я залюбки допоможу, розкажу, поділюся і розкажу рекомендації зі своєї сторони, що можна зробити. Гарного дня і теплого настрою.